Все, починаю кар'єру <laughs> музичну, а не блогерську. Виступаю через рік там чи через два на премії Coachella. Буду як Jennie. Все. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми з вами поговоримо про Coachella. Coachella – це фестиваль у долині Coachella, що розташована у США, але якщо ви хочете дізнатися більш поглиблену історію цього фестивалю, тоді я вас запрошую до перегляду мого першого, по суті, відео про Coachella. Там я розповідаю конкретніше, що це за фестиваль,
Coachella Fest або просто Coachella – це триденний музичний фестиваль, який проводить компанія Golden Voice у місті Індіо, тобто це штат Каліфорнія.
скільки він коштує.
VIP-зона буде коштувати вам 1069 доларів або 43 тисячі гривень.
Також просто оглядаємо минулий рік. Цього року Coachella проходила у два етапи. Перший етап був, якщо не помиляюсь, із 13 по 16 число, а другий етап із 18 по 20. Сьогодні у нас буде огляд конкретно першого етапу.
А тепер поговоримо про лайнап цих днів. Для нас виступали Charli XCX, Marina, Lisa, Jennie, XG, ENHYPEN, Megan Thee Stallion та багато інших.
Але якщо ми говоримо за хедлайнерів, то для нас це були Lady Gaga, Тревіс Скотт, Post Malone і Green Day.
It's okay to just admit that you're jealous of me. You're obsessed and just confess it, 'cause it's obvious. I'm your number one.
Під час свого виступу вона двічі зверталась до своєї аудиторії у зал. Перший раз вона підтримувала артистів, котрі мали б нові альбоми, які виходять після Coachella.
I'm just living that life. I get money, you can have me.
Другий раз із проханням не закінчувати Brat Summer. Про це прохання Чарлі сказала так.
Я хочу, щоб ця мить не закінчувалась. Будь ласка, нехай це не закінчується.
Також вона заспівала три нові пісні із альбому Brat.
You ready? Well, honestly, I was speechless when I woke up to your voice when you told me how you French, talk to me in Spanish, talk to me in your own made up language.
Пісня із Троєм Сіваном,
Doesn't matter if I understand it. Talk right in my ear, tell me. All right, Coachella, as loud as you
пісня із Біллі Айліш Guess.
Can't read my, no, we can't read my poker face.
Lady Gaga, я нагадую, у нас є хедлайнером, і дійсно її виступ мене особисто не розчарував, оскільки вона мала багато відсилок на свою більш ранню творчість, якщо так можна сказати. Тобто вона у своїх виступах відтворила деякі сцени із Bad Romance, Зараз я пропоную полишити трошечки американських артистів і перейти до корейських. Чесно, мені Лісу прям ну дуже сильно шкода, тому що її так наобговорювали, що, мені здається, жодного артиста корейського так не обговорювали тут. Хоча, в принципі, мені здається, жодного американського артиста так не обговорювали на цій події. Отже, рахуємо, за що хейтили Лісу. Перше, її хейтили, ніби вона не була запрошена на Coachella і спеціально просто купила місце. Також її консервативні фанати із Кореї хейтили за її відкриті виступи. Також її хейтили, вгадайте за що? За те, що вона виконує свої старі пісні. У пісні Fuck Up the World, доволі новій, вона заспівала такі рядки: "Вони хочуть стару Лісу, нехай слухають моє старе лайно".
Також річ, за яку її хейтили, це нестабільний живий вокал. Просто послухайте, як вона співає.
I've been thinking that I got no idea what she's thinking. Are you happy? Are you sad? Are you always gone?
Ще хочу від себе додати, що перформанс на Fuck Up the World мені не дуже сильно сподобався, бо я щось чекала такого, що було би в одному ряді із виступом на Rockstar на премії MVA. Але цього рівня я, на жаль, не побачила.
Крім навичок, усі детально обговорюють особисте життя Ліси. Також є і плюси. Lisa стала єдиною кей-поп співачкою, котра тричі була на Coachella. Це рекорд для кей-попу. Але мені здається, що той самий рекорд ми можемо сміло приписати і для Jennie, яка також була на Coachella. Чому? Тому що з якоїсь частини це заслуга не конкретно Ліси, а гурту Blackpink, котрий уже двічі виступав на Coachella. Від хейту перейдемо до політики. Була заспівана пісня, у якій порушується проблематика війни Ізраїлю і Палестини. Якщо ми вже стали говорити про політику, то згадаємо і Берні Сандерс.
Він закликав молодь боротися за економічну, соціальну і расову рівність у суспільстві. Цей виступ був створений у рамках його протесту проти політики Трампа, а сам протест із схожими виступами запланований на території усіх країн Америки.
Benson Boon під час свого виступу вивісив на сцену портрет гітариста рок-гурту Брайана Мея, щоб нібито разом виконати їх пісню «Богемна рапсодія». І так, від кей-попу ми далеко не пішли. Бо у нас там ще багато хто виступав. Але про ENHYPEN і XG я поки що, на жаль, нічого не можу сказати. Ми поговоримо про Jennie. Забула додати і до Ліси, та що Лісу і Jennie критикували за близьку взаємодію із Розе. Також їх трьох критикували за те, що вони не мали права веселитися на Coachella без Джісу. У Jennie також були виступи із спробами показати відкритість, тобто відкриті хореографії. І знову таки про Jennie, так само як і про Лісу, говорили, що вона також купила місце. Але особисто для мене із плюсів те, що мені дійсно сподобався її виступ. Вона мені дала більше енергії, ніж Lisa у деяких моментах. Чесно, дивлячись на неї, я надихалась. Я надихалась, я така думаю, все, починаю кар'єру <laughs> музичну, а не блогерську. Виступаю через рік там чи через два на премії Coachella. Буду як Jennie. Все.
Також поділюсь з вами одним секретиком, але ви ні в якому разі нікому не розповідайте. Stray Kids також запрошували на Coachella, але через те, що у них був світовий тур, вони відмовились від виступу на Coachella. Однак ця новина зовсім не підтверджена і просто гуляє собі інтернетом, тому вірити в неї чи ні – лише ваша відповідальність.
Що ж, у мене на цьому все. Дякую вам дуже за перегляд. Обов'язково пишіть, які корейські, американські та інші зірки мали поїхати на Coachella. Я дякую вам усім. Не забувайте поставити мені лайк, перейти у мої інші соціальні мережі. Всіх люблю і па-па, саншайн!